Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка заїхала з проблемою, що не запускається, потрібно зробити швидко і ще й зробити величезну-величезну знижку. На що я відповів, що дуже-дуже швидко <clears throat> навіть кролики не чпеняються і е, знижки на ремонт не буде. Знижка може бути лише на запчастини, якщо ви їх придбаєте і все. Тобто ви прийшли в магазин, там, ну, у мене немає такого, що там, там кож, кожному знижка. Ні. Якщо ви прийшли і кажете, там, ну дуже-дуже там потрібна знижка, там, зроб, зроби знижку, мені там то-то, то-то, то надо, то іще да. А коли вже от так от в наглу, е, мені потрібно відремонтувати, зроби там знижку, чуть-чуть не безкоштовно відремонтуй, то от така вся шляпа ця не робиться. <clears throat> Запитав я, де верхній пластик, сказали, це е, я розібрав, щоб тобі менше було мороки з ремонтом. Ну, якось так. Е, приїхала з проблемою, що вона не запускається, працювала ідеально, як завжди. У всіх ідеально воно все працює до деякого часу. Е, приговорив я циліндропоршневу групу, е, і, скоріш за все, колінчастий вал вийшов з ладу. Чому вийшов з ладу? Тому що е, з мастилом щось там наплужили. Е, я сказав, що потрібно сорок мілілітрів. Клієнт відповів, ми там наливали кришечку, то ви хоч і пляшечку наливайте, мені все рівно потрібно сорок мілілітрів. А там у кожного кришечки, як то кажуть, різні, і кришечками міряти це все до одного діла. Е, зараз я лише трішечки дьорну запусковий пристрій. Крутилася скотиняка, вже не крутиться. Компресія яка без свічки. Е, Це циліндропоршнева згоріла, е, глушник я, от він тіліпунькається, я викручував на магазині, щоб показати клієнту, на що він там сказав, що ой, там я не вірю, я не то, я не сьо, як, як ти це все діло побачив через свічку, такого не може бути, вона нова, там туди-сюди. Щоб не було ніяких негараздів, я викручую глушник, показую клієнту, кажу отак от. Цінник отак от, якщо хочете, так, якщо ні, забирайте там, везіть до іншого ремонтника. Я з ними возитися не буду. Приговорив я, ще раз повторюсь, циліндропоршневу групу і, скоріш за все, колінчастий вал, він згорів. Зараз швиденько розберу і долізу лише до циліндропоршневої групи. Покажу вам. О, гаюшка.
Покажу вам її стан. Швиденько просто поставлю на прискорення. Е, чесно скажу, я не знаю, коли я його буду монтувати, тому що отака от ситуація зараз, ви бачите всі. Е, а там, тобто, відосики є, а часу на монтування якось, якось не вистачає. Розбираю швиденько. Воно навіть е, е, знімаючись скрипить. Не знаю, побачите чи ні. О, які, яке світло гарне, да, від хвонарика. Вон все видно. От. Сам поршень і кільця. І от водичка. Я не знаю, що це останнім часом коїться, чи їх навмисно лишають. Колінчастий вал <clears throat> під заміну. От. От він зависає. Оп. Він, о, впав. Колінчастий вал під заміну. Її чи втопили, чи я не знаю. Вон там грязюка, водичка. Е, для більш детального огляду зараз <clears throat> розберу все-все-все і покажу вам, що дійсно так воно і є. Хто дивиться, як то кажуть, не перший раз, той знає, що, ну, а можливо і не знає, що, як там бувало, приносять двадцять ланцюжків на загострення, лишають там або на наступний день, або в той день, то там через деякий час, який я говорю, що, що можна буде їх забрати, приїжджають, щоб розрахуватися. Я їм говорю, що з двадцяти я нагострив лише там п'ять, всі інші були гостренькі, просто, просто вони якби дов-, довго лежали і якби ви ними не користувалися. А люди реально в шоці, вони кажуть: ого, така чому так? Ти ж міг якби сказати, що нагострив всі, і якби взяти, взяти грошей за це все діло. Ну, на що я відповідаю? Ну, навіщо це все робити? До, до мене їздять, тому що, е, можливо, можливо, мені довіряють і техніку лишають свою на ремонт, то тому що довіряють. Якби не було ніякої довіри, то Ну, а є де- деякі люди, які страдають цією всією хрінню, лишили там двадцять або п'ять, або два е, ланцюжки, якби один із них був гострий, там клас-клас, а взяли, взяли все, все рівно за два штуки за загострення. Ну, не знаю, це, це якось, ну, не мені вирішувати, які ці люди, не мені там встановлювати на кожну людину, як то кажуть, вішати ярлики. Коротше, розбираю, бо <clears throat> трендіти добре, а працювати треба. Вибачайте за оці всякі, як то кажуть, розповіді. Якщо кому подобається, то пишіть, що подобається. Якщо комусь не подобається, то пишіть, що ти вже нас дістав своєю оцею хрінью молоти, як деякі кажуть. Ну, якось так. Буває таке. Коротше, ставлю на прискорення. А то занадто баговецько тринжу. Так як колінчастий вал нам не потрібен, можна гепати. Ага, звідси також гепати. От вся. Я не знаю, де, де вони їх зберігають, блін, останнім часом. Реально. О, почав ходити. Але, але я його буду міняти. Хоч він і почав ходити, він закусює. От. Тут от в цьому місці він закусює. Е, циліндропоршнева, от вона, вона згоріла, поршень згорів, гільза, от це продирка. Циліндропоршнева буде мінятися. <clears throat> Е, колінчастий вал мінятися, е, картери намитися, все чиститися, обезжирюватися, промазюкуватися. І е, що я буду встановлювати? Циліндропоршневу я приготував вінзорівську. Це не реклама, ні, це просто те, що є на даний час.
От. Циліндропоршнева п'ятдесят друга, тобто з сорок п'ятим поршнем, тут також із сорок п'ятим встановлена. І колінчастий вал. Де вони? От вони, їх в достатній кількості. Це, це також не реклама, не подумайте нічого. Е, що хочу сказати про колінчастий вал Камберг. Е, всі, хто подумають, що, що це реклама, то, ну, блін, хай думають. Е, на даний час е, із е, тих, що я встановлював, е, жоден із них не був е, провернутий. Тобто вони правильно спресовані. Е, ну, якось їм так вдалося, або е, той завод, який е, працює для них, пресує правильно, чи у них там станки правильні, я не знаю. Але більшість, я не буду називати цих фірм, тому що це буде, грубо кажучи, антиреклама, там хтось там скаже, що, що там такого не може бути. Повірте, за багато років я зустрічав дуже багато браку, і не кожен визнає свій брак. Камберг, чим, чим мені подобається, тим, що навіть якісь там деякі нюанси з ними можна вирішити, навіть там, ну, ну, якась там запчастюлька, яка коштує зовсім-зовсім трішечки. Ну, це для мене, як, як то кажуть, трішечки, тому що я з ними працюю напряму. Е, як, як то кажуть, для е, кінцевого споживача, то цінник, звісно, що звичайний, але кінцевий споживач може звернутися е, в точку продажу, там, в магазин, на ринок, там, в лоток або ще кудись, ще кудись. А е, чим добре працювати мені з ними, тим, що вони е, <clears throat> розуміють, що і як, і вони знають статистику там, е, там де, деякого брака. То вони, звісно, що це все діло міняють без жодних нюансів. Я, я вже розповідав, е, працював з однією фірмою, е, приїхали, приїхала партія колінвалів, я в них брав завжди, все було добре. Приїхала партія, е, це на бензопили, у мене лісничество чекало колінвали. Приїхали колінвали десять штуків. Е, перед цим партію я їхню вже десять штук використав, лишилось два, вони були криві. Я заказав іще партію десять штук. Вони приїхали, і вони всі криві. А вони мені не повірили. А я зняв відосик. Я вже про це діло розповідав, що, що я зняв, зняв відосик і виклав його лише для м- Його могли переглянути лише за ссылкою і все. Цю ссылку я скинув лише, е, лише торговому представнику своєму, який займається безпосередньо мною. І все. Тобто отак от. І лише після е, того, як вони подивилися це відео, е, вони вирішили, що дійсно потрібно поміняти. Але поміняти мені не потрібно було, тому що я б їх би поміняв би, і десять штук, звісно, приїхали такі ж самі, криві. Вирішили, що на ту суму вони там за наступним замовленням там цю суму висчитають, і я зможу замовити щось інше. Отак от ми вирішили цю проблему. Але це все, грубо кажучи, лише завдяки Ютубу. Якби е, каналу не було, то можливо б і ніхто би не повірив би, і ніяк би я не зміг би щось би там доказати, що дійсно воно так і є. Але е, е, браки є у кожної фірми, я про це казав. Е, просто я не буду називати фірми, що і як і де. В кожної є, в бренда є, в Китайпрома є. Е, безпосередньо дуже багато деяких нюансів в самій техніці, коли ви саму техніку купуєте. От я от е, бачив багато різних технік, багато. І про кожну, в принципі, я можу скласти статистику, що там одна там фірма там із десяти штук там одна буде працювати. Або із всіх-всіх-всіх ні, ні, ні єдина працювати не буде, тому що вони гівняні. Але коли те, тема заходить про, про ці от браки, що ту техніку краще не брати, там, е, ту запчастину даної фірми краще не купувати, або ще щось, або ще щось. У мене лишилось багато запчастин, які дійсно е, неналежної якості. Я їх забракував, та фірма мені нічого не е, повернула, я їх, ну, вони, тут вони просто, як то, то кажуть, валяються безхозні. Це, як то кажуть, такий опит гіркий. І чим довше я з цим ділом всім, як то кажуть, співпрацюю, тим більше е, всякого хламидника отак от збирається. І через деякий час, ну, я, я, я його або викидую в чербет, або в сміття, або іще кудись, іще кудись. Тобто, ну, зберігати, ну, занадто, занадто багато <clears throat> місця це все діло займає. Так що так от, друзі, якщо ви подумаєте, що я там щось рекламую, то ні, я, ну, я не хочу нічого рекламувати, тому що це вже, як то кажуть, являється, ну, продажність. Тобто посовітувати, ну, в принципі, я можу, але я можу посовітувати, і це буде лише моя думка. Е, перед тим, щоб щось придбати, ну, як ви там запитуєте, яку техніку придбати, там, я е, все відповідав по статистиці ремонту, яке воно із себе, що там знаходиться і як воно працює. І якщо там із десяти штуків там одна-дві заїжджає на ремонт і вони непогані, в принципі, то в принципі їх мож, можна брати. А якщо м, там із десяти всі десять там, е, грубо кажучи, ремонтуються, то, звісно, я цю техніку порекомендувати не можу. І, звісно, е, <clears throat> це повинен бути ваш вибір в першу чергу, щоб ви в кінцевому результаті не звинувачували того, хто вам цю техніку посовітував. І ще я хочу додати і завершити на цьому розмову, що поменше слухайте сусідів, які, ну, або там е, добрих знайомих, які там кажуть, що ми там розбираємося там у всьому, у всьому, там, і там, там як е, е, багато там, от, там те, тех, техніку після ремонту я видав і е, поясню, як зробити обкатку. А клієнт і каже, мені сусід там сказав, там два баки в холосту випалити. То от таких от сусідів не слухайте, не слухайте. Е, послухайте краще ремонтника, тому що якщо ремонтник вам скаже, що два баки випалити після заміни циліндропоршневої групи в холосту, і вона крякне, то притягнете її назад до ремонтника, і ремонтник вам, вам її, як то кажуть, відремонтує безплатно, а сусід вам ніхрена не відремонтує безплатно. Звиняйте за довгу-довгу розповідь, але, в принципі, <clears throat> як є. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам! Техніка готова, але ще карбюратор прийшлось міняти, тому що е, після отакого от пального це все вода. До речі, я гадав, її просто лишили на дощеві, але ні, залили отаку от штукенцію. Це все вода, а от трішечки, трішечки пального. І все. Е, в канальчиках там щось лишилось, та водичка, те, що ми впшикав до одного місця, він е, працює, але не так, як потрібно він працює. Тобто е, плавають оберти, то подається пальне, то пальне не подається. В общем, Бережіть е, свою техніку. Ну, якщо ви вже наливаєте щось з невідомої каністри, то хоч наливайте в прозору пляшку. От, наприклад, налив прозору пляшку, ага, тобто щось десь не так. Не лийте, не лийте її в техніку, тому що е, ремонт вийде дорожче, чим оця от субстанція, яку ви зальєте. А потім, е, як зазвичай розказують, що е, ремонтник щось там собі напридумував. Так що отак, якось так.